Сьогодні ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво. Заглядає і від посмішки аж сяє. А в хаті Ясічка проснулась і до сонця посміхнулась.
Доброго ранку, сонечко. Здравствуй, золоте. Доброго ранку, діти. Сьогодні в мене справ багато. Тож треба їх розпочинати.
Вийшла Яся на город зі своєї хати, щоб собі на борщ смачний овочів зібрати. Дивиться, а там ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
Діти, марно час не гайте та загадки відгадайте.
Діти, давайте з вами відгадаємо загадки та дізнаємося, що росте у Ясі на городі. Слухайте уважно загадки з кошика. Перша загадка. Під землею народилась і для борщика згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це таке? Так, це картопля. Наступна загадка. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це таке? Це морква. Молодці! Ще слухайте загадку. Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий, що, малята? Так, буряк. Ще слухайте загадку. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Що це, дітки? Так, це квасоля. І остання загадка. На грядці довгий і зелений, а в діжці жовтий і солений. Що це може бути? Так, малята, це огірок.
Обізвались огірочки, гарбузові сини, дочки.
Спробуйте овочі ви описати. Хто з нас який, треба сказати.
Давайте спробуємо описати овочі. Огірок який? Зелений, довгий, соковитий. А який буряк? Фіолетовий, круглий, солодкий. Молодці! А морква в нас яка? Помаранчева, трикутна, вітамінна. Молодці, діти! На городі обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. А ось і наша Яся.
Ви, малята, часу не гайте, чистомовку зі мною промовляйте.
Давайте повторимо чистомовку за Ясею.
От, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква і красива морква. Вам сподобалося, діти? А що ж там у нас на городі відбувається?
А на городі обізвались бурячки, гарбузові своячки.
Пропонуєм вам, малята, гарний віршик розказати.
Давайте, дітки, спробуємо разом розказати віршик. Урожай Віри Паронової. Уважно дивись, слухай та повторюй. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубатий часничок. Молодці, малята, у вас все вийшло. А ось і наш гарбуз.
А зараз, малята, допомагайте. Ясі овочі на борщ смачний в кошик ви поскладайте.
Дітки, давайте допоможемо Ясі поскладати овочі для борщика у кошик. У кошик ми візьмемо моркву, бурячок, картоплю, квасолю, помідори, цибуля, огірки. Погляньте, дітки, все ми зібрали для борщику. Все вірно? Ні. Ну, звичайно, огірки не кладуть у борщик. А що потрібно? Так, капусту. Молодці, ви дуже уважні, малята.
Дякую вам, діти, за допомогу. Тепер в мене буде смачний борщ. Я рада була з вами зустрітися. До побачення і до нових цікавих зустрічей!